Випив я кохве і йдемо з самого зрання плести горшки. Першої продукції.
Репродукції.
<laughs> А як?
Репродукції.
Першої репродукції.
Спробувала виростити петунії зі свого насіння, ампельні петунії Оперу та Ізівейл.
Вчора вночі заходив в теплицю, дивлюсь на обігрівач, він не горить. Закінчився, коротше, газ.
Ну що ж, піони я вже пересадила, тож давайте тепер перейдемо до зимової айстри.
І папа поставив. Будемо відправляти на почту, да?
На пушту отправлять.
Да. Це я, глядачі, котел розтопив, називається. <laughs> Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, з вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику будемо пересаджувати деякі квіти, е, поратися на подвір'ї. Е, дружина вам дещо розповість ще про наші петунії, і будемо як готуватися до холодів. Можливо, будемо заносити їх, ну, не в цьому відеоролику, а в наступному у будинок, так як ми дуже як боїмося, що вони померзнуть і не хочеться ризикувати. Ось. Ще проведемо деяку цікаву розпаківочку, а саме замовили картоплю на посадку. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Добрий ранок, що у нас сьогодні? Вчора вночі заходив в теплицю, дивлюсь на цей обігрівач, він не горить. Закінчився, коротше, газ. Балон був повен, ну як, балон на сорок літрів, а заправлено було тридцять-тридцять п'ять приблизно. Ну і воно закінчилось у нас е, топлячи по ночам, воно у нас закінчилося за чотири дні.
Це нікуди не годиться. Що було, яке було прийнято рішення? Рішення було прийнято, щоб їх вкривати одіялами, покривалами. А коли буде там якийсь заморозок, я поїду заправлю сьогодні балон. І коли буде заморозок, будемо включати оцю горілку. І ще замовили агроволокно. В общем, будемо їх вкривати, якось обережно питатися. Ну а коли буде мороз, включати обігрівач. Надіюся, ми з цим впораємося і з квітами нічого не трапиться. В принципі, все нормально. Замовляємо агроволокно, заправляємо балон і потихеньку якось виживаємо. Глядачі, ви тільки прислухайтесь, як на вулиці гарно, як відчувається весна, птички співають. Ну це взагалі капець. А в мене болить душа. Дуже сильно болить. Така погода, весна. А я ще не був на рибальці, глядачі, не був. Це моя, якби, болячка. І хочеться дуже сильно поїхати на рибалку. Ось так. Ну нічого, я надію, що скоро в мене вийде це зробити. Стою, в общем, в теплиці і непомітно, непомітно у нас виліз кріп'янець. Я думав, він не вилізе, але він виліз, така щетинка досить густа. Ось, вилазе, потихеньку вилазе. Навіть вже у цієї вередисочки появляються червоні корінчики, он дивіться. Будемо надіятися, що вона нальється. Бо у прошлому році ми посадили її і були коріння такі вниз длінні, а самої, самої округлості не було. Це я, глядачі, котел розтопив, називається. <laughs> Що воно весь дим униз пішов. Так, ну що, глядачі, випив я кохве і йдемо з самого срання плести горшки. Ну а в мене що? Плетіння, плетіння, ще раз плетіння. Писали мені, що в мене ніколи не закінчувалися замовники. Так воно і трапилось, глядачі. Роботи, коротше, повно. Працюю на максимуму, тому зараз десь якийсь там майструвати щось, знімати гарний контент, е, нема часу. Це неможливо <laughs> зробити, але ми стараємося надовго не пропадати і щось для вас знімати. В общем, процес плетіння я знімати не буду, так як ну реально замовлень багатенько, і мені треба якнаймога швидше це все виконати, тому що рано чи пізно цей сезон е, закінчується на такі ось вазончики, на таке кашпо, тому я ж кажу, я включаю турбо режим і працюю. Ну а камеру бере дружина і знімає для вас далі відео.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні ми попрацюємо трішки зі мною. Доки мого чоловіка дуже багато замовлень на кашпо з ротангу, я буду виконувати свою роботу по двору. Сьогодні в мене в планах підкормити нашу петунію кущову та ампельну кальцієвою селітрою, а також пересадити квіти з місця на місце, де вони нам заважають. А ще хочу у сусідки викопати нарцисів таких повних, гарних. Вона зі мною поділилася ними, тож хочу, щоб у мене було ще красивіше в дворі. Зустрічає мене кіт. Киця. Ну, а я розпочну із нарцисів. Ось така велика ділянка тут є нарцисів. Вони дуже гарні і повні, як піончики. Краса. Ось така краса. Такі гарні. А, і пахнуть. Так, ну ось і є. Тепер залишилося визначитися з місцем посадки їх у себе вдома. До речі, на нашій новій ділянці я вже посіяла горох цукровий та моркву. Ну, а посаджу я, напевно, їх ось тут, поряд з іншими. Тут у мене піони та інші нарциси. Буде ось це містечко.
Ну що, а тепер я хочу пересадити піон. Я, до речі, не розумію, звідки він у нас тут взявся, чому він саме тут на цьому місці росте. Це для нас загадка. І що в нас виходить? Ось у нас піон, а поряд у нас туя. Піон, туя. І вони один одному будуть заважати. Тож я вирішила терміново піон пересадити на ось те місце. Я вже викопала он яму. Хризантема у нас була на тому місці, і вона у нас згнила через велику надмірну кількість вологи. Несвоєчасно ми її відкрили від укриття, і вона загнила. І, до речі, здається, інші дві хризантеми у нас живі. Ось щось відходить, якісь корінчики відходять, щось воно живеньке. І ось тут також відходить. Ось тут також відходить вона, ця хризантемка. А ось тут у нас буде посередині піон. О, дивіться, яке гарне коріння. Дуже шкода його постійно з місця на місце пересаджувати, але іншого вибору немає, на жаль. Ось такий велетень. Ну що ж, піони я вже пересадила, тож давайте тепер перейдемо до зимової айстри. До речі, в нас її називають морозець, а у вас як її називають? Ось це в нас зимова айстра у формі мультифлори білого кольору. Зараз я її пересаджу до хризантеми мультифлори.
Ну що, і ще останнє мені залишилося, це підживити, підкормити наші петунії ампельні та кущові. І я зараз вам трішки розповім про них. Я хочу нагадати, що в цьому році я спробувала виростити петунії зі свого насіння, ампельні петунії Оперу та Easy Wave. І я хочу сказати, що мені це не сподобалося. Ось такий приклад. Це петунія зі свого насіння. Кущ поганий, плохо розвивається, коріння також, кущ не сильний зовсім, непривабливий. Тож краще таким ділом не займатися, я б могла б сказати. Це все до гарного не доведе. А якщо взяти, наприклад, кущ зі купленого насіння, то з купленого насіння виходять ось такі гарні кущики. Тож, напевно, не потрібно експериментувати і купляти гарне гібридне насіння у гарного виробника. Зараз я їх підкормлю. Сподіваюся, все з ними буде добре. Мені петунії мої в цьому році ампельні не дуже подобаються. З кущовими все добре, кущові гарно наростають, їм не страшна низька температура, вони витримують до мінус двох, до мінус чотирьох, але тільки короткочасно. Ми їх вкриваємо, трішки топимо їм, щоб їм було тепло. Ще мені потрібно їх підстригти. Ось такі, наприклад, є екземпляри. Це, здається, також з мого насіння. Це домашня в мене петунька. Її бажано підстригти, але в мене рука чомусь не підіймається. Я бачу, що ось тут вона випускає бокові пагони. І мені здається, що можна не підстригати, вона сама себе сформує, підуть із бокових пагонів в різні сторони такі всі гілячки, віточки, і вона буде такою пишною, гарно сформованою. Але я буду за цим всім спостерігати і дивитися. В будь-якому разі підстригти завжди можна, це їй тільки на користь. Тож подивимося, що з ними буде далі. В мене є ось така баночка з водою, потім кальцієва селітра. Я зараз закину дві ось таких ложки кальцієвої селітри, а може навіть і більше, бо в мене відро на п'ятнадцять літрів, то я візьму ще трішки ось так. Закручу. Та добре отак от розчиню селітру, щоб було зручніше. Вилью відро з водою п'ятнадцять літрів. Також у воді в відрі в мене фітоспорин, як завжди. Я проливаю завжди з кожним поливом фітоспорином, щоб не було проблем. Здається, він допомагає. Ось так. Ну що, кальцієва селітра у нас розтанула. Зараз я її вілью у відро та пролью наші петуньки. Петуньки у мене добре так підсохли, підсушилися. Це також є профілактикою чорної ніжки. Вона е, сухість не любить, чорна ніжка. Вона тільки вологу, тепло полюбляє. Так, і тепер їх можна зі спокійною душею добре полити.
Хочу показати вам свою цибулю Exhibition, яку я висаджувала на минулому тижні. Вона дуже гарна. Просто стоїть вся й бринить. А ще у нас зійшов цукровий горох. У нас малий його дуже полюбляє, і він сходить всього-навсього при плюс чотирьох в ґрунті. Тільки-но отримали замовлення. Це прийшла нам картопля рання, есмі та ще якась, не пам'ятаю її назву. А також замовили агроволокно, щоб вкривати наші петуньки та, можливо, щось іще на огороді.
Наче на пошті подивилися, наче нормально, ну я вже тут бачу, ось підгнивше є.
Ага.
Це ж підгнивше воно.
Да.
Ну, в принципі, картопля непогана. Да?
Могло бути гірше.
Рівненько. А оце ж паростки, це ж подвалювалось. Чи воно ще наростить?
Mm. Конечно.
А це що у нас за сорт?
Там може бути написано.
Да, тут все є.
О.
Ладно, зараз ми достанемо його. Її, а не його. А, це один пакуночок. Отака от картопляцалка.
Ой, це взагалі класно.
І другий. А вона типа цветом різна чи що? Кольором. Ну, не цвет.
Да.
Дві красна і біла якась чи що воно. Тут теж є така підгнивша, все. Але
Ні, це намного краще, ніж та.
дві, які тут прикольно. Так, давайте глянемо, що це у нас тут за картопляцалка. Есмі і Санібель.
Угу.
Есмі рання першої продукції і Санібель.
Репродукції.
Репродукція <laughs> і Санібель.
Ага.
Будемо дивитися, що, що воно вроде. В прошлому році ми теж замовляли першої продукції.
Репродукції.
<laughs> А як?
Репродукції.
Першої репродукції, то картопля була прям дуже гарна, там є відеоролики, як ми її копали. То подивимося, що в цьому. Мабуть, ми її будемо тут садити у нас чи?
Да, тут.
Да, посадимо її тут, а там у нас є місце, де я висипав попіл отих усіх дров, що за зиму спалили. В общем, там ґрунт непоганий. Будемо засипати перегній, все робити якнаймога краще, щоб отримати гарний результат. Ну а це у нас прийшло агроволокно, так як у нас петунії вже якби будуть замерзати, так як передають похолодання.
Будемо щось вкривати. Але мені здається, ми їх будемо знову заносити в будинок, тому що не хочемо ризикувати, дуже переживаємо. Так як у нас їх не сильно ж і багато, то в принципі можна буде занести в будинок, там розложити якось по кімнаті, на полу. В общем, потрібно буде якось переждати цей
Заморозки.
заморозок. Да. Балон я заправив. Балон заправлений, але ну, ним топить постійно це дуже дорого, тому краще ми поносимося трішки все. Зараз подивимося, що тут за агроволокно, так як ми ним не користувалися ні разу, можна так сказати. По новій пошті прийшла, е, прийшло смс сім кілограм. <laughs> Доставка, які тут сім кілограм? Воно так людей оббирають на кошти. Так, поїхали. Агроволокно. Це яке? Як е, пільонки, да?
Мгм. тридцять мілімікрон чи щось там таке. Це, мабуть, маловато.
Це тут десять метрів на три метри, да?
А три двадцять.
На три двадцять. Тут же ж написано, це просто одрізали, чи це в упаковці воно так іде?
В упаковці, он, диви, тобі написано. три двадцять на десять метрів, тридцять мілімікрон.
Ну, воно таке дуже легке.
Очень легко, да? Дуже легко.
Ось воно, глянь.
А, кошмар.
Ближче. А ну-ка, глядачі, напишіть, чи це щось рятує від холоду, чи, чи що. Бачите, таке воно тоненьке, тоненьке.
Ні, можна спочатку ж агроволокно таке, а зверху плівку, якщо що. Не простинями ж, не одіялами його.
Да. Ну, будемо, будемо гратися. В общем, така у нас вийшла розпаковка нашого замовлення. Ну, саме цікавіше, це, звісно ж, оце. Ну, об'єми, я вам скажу, глядачі, ну, не дуже великі. Це так, пробуємо. У нас іще посадкова картопля є, доволі така гарна. Тому гранада, да?
Гранада. А, гранада.
Ну, я сказав, доволі така гарна. <laughs> І ось, будемо висаджувати. Чи може ще підзамовити?
Ні.
Ні? Все, вирубай. Ще важлива інформація, глядачі, стосовно того, якщо ви бажаєте замовити отаке ось кашпо, так як зараз сезон і з'явилася черга. Черга десь в чотири тижні плюс-мінус. Так що, якщо бажаєте щось замовити, записуйтесь в чергу, я вас запишу і буде у вас час якраз подумати, який вазон ви собі бажаєте. Неси в хату. Неси, неси. Бо буде дощик, зараз треба в хату заносити. Давай. Давай, давай, давай. Тихенько.
О, ставляй. Ставляй, отак. Да. О, і папа поставив. Будемо відправляти на почту, да? Будемо відправляти, кажи.
На почту отправлять.
Да. Ну що ж, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!